Як ви вже почули від представника міської ради, у Львові на ринку працює два оператора, які надають самокати в оренду. І основний, найбільше, це є оператор Bolt. Це ті самі зелені самокати, які часто можна побачити в центрі міста. Багато хто їх і ненавидить, тому що вони створюють аварійні ситуації, зрозуміло через що, тому що вузенькі вулиці, вони їздять по тротуарах і так далі. І, власне, дуже хочеться проговорити все-таки, як регулюється операторами правила їзди цих самокатів і як можна вирішити купа конфліктних ситуацій.
Так, і ще багато питань. Насправді ми проговоримо з Антоном Мілкою, який є керівником напрямку з розвитку шерінгових сервісів компанії Bolt в Україні. Пане Антоне, добрий день. Я би хотіла розпочати такого з останнього інформаційного приводу, а потім ми з вами проговоримо загалом тему тоді електросамокатів у Львові. Отже, днями з'явилася інформація про те, що з вулиць міста зникли ваші електросамокати. Зрештою, була офіційна реакція компанії про те, що проводяться якісь технічні роботи. Тобто була різна, скажімо так, інформація. Просто зараз, якщо можна, скажіть, що сталося, чи плануєте залишатися в місті, і якщо так, то чи плануєте збільшувати кількість своїх електросамокатів?
Одразу скажу, що самокати не зникли просто так. Вони були зібрані нашими працівниками, їх не виставляли один день, щоб провести планове обслуговування. Це насправді так. І так як початок квітня – це старт активного періоду використання наших самокатів, і, відповідно, вони повинні бути в гарному стані і готові. І, власне, ви вже бачите, що вони вже з'явилися на вулицях, і в подальшому їх буде ставати лише більше, щоб задовольнити попит на послугу.
Тобто цього року буде більше в порівнянні з минулим? Які у вас плани?
Однозначно не буде менше, і ми продовжуємо спостерігати за рівнем попиту, і у нас є плани у разі, якщо буде необхідність, ми збільшимо кількість самокатів і буде самокатів більше, ніж було в минулому році.
Якщо можна, власне, про попит, яка кількість була самокатів минулого року, тобто яку очікувати зараз або плюс ще?
В минулому році була у нас на вулицях більше тисячі самокатів в середньому, і попит максимально був високий, щоб ця кількість самокатів не простоювала. І, власне, на цей рік ми не плануємо знижувати цю планку, і, як я вже сказав, за необхідності ми побачимо, ми можемо ще, там, наприклад, декілька сотень додати до цієї тисячі. Але так, щоб це було зручно було і користувачам, і в місті
У Львові міська рада цього року вперше запровадила плату за парковки для електросамокатів.
був порядок.
Ну, ми вже дізналися, це доволі символічна плата, 150 гривень за парковку, але для Болта це не принципово, що така з'явилася плата, чи все-таки вам не сподобались такі нововведення, бо, наскільки я розумію, це не в всіх містах України, це у Львові таке придумали.
Насправді це рішення міської ради, і ми його підтримуємо, ми його приймаємо. Тому ми ведемо активний діалог з міською радою, знову ж таки. І з 21-го року ми підписали першу версію меморандуму, де напрацювали правила роботи такого сервісу. Надалі ці умови змінювались, оновлювались і з'явилися нові умови. Знову ж таки, ми їх приймаємо і продовжуємо працювати.
Вони тільки у Львові чи в інших містах України теж у вас є плати за парковки?
Це абсолютно по-різному. Це знову-таки питання до національного законодавства, бо немає чітких правил, як міста повинні працювати з операторами прокату електросамокатів. Тобто кожне місто вирішує по-своєму, як цю роботу організовувати. Десь жодних оплат немає, десь, як у Львові, ось оплата за паркувальні міста. Тобто це якраз питання до законодавчого, щоб це були правила на законодавчому рівні прописані.
Якщо говорити про Львів, як ви оцінюєте інфраструктуру міста, якщо ми говоримо про електросамокати? Чи ви бачите якісь позитивні зміни, чи навпаки ви бачите, що роботи ще, наприклад, дуже багато для того, щоб у вас було більше клієнтів, скажімо так?
Ну і маленький фідбек як пішохода. Я вважаю, що самокати, особливо в центральній частині Львова, заважають пішохідному руху, тому що вулиці вузенькі, навіть де є велодоріжки, все одно трошки складно. І неодноразово були випадки, коли оці ж були не сутички, а зіштовхували самокати з пішоходами. Це масова проблема всюди чи саме особливість Львова? Чи вважаєте, в принципі, Львів менш-більш готовий до самокатів в такій кількості?
Перше скажу, що оцінювати інфраструктуру Львова для електросамокатів краще користувачам. Власне, вони це і роблять, коли використовують самокати. З того, що я бачу і що зроблено було містом, і які плани у міста є, то це вселяє надію. І ми зі своєї сторони, запускаючи, розвиваючи такі сервіси, як прокату, як наш, інвестуючи в них, ми показуємо, що людям це потрібно, і місцева влада це бачить і швидше може щось збільшувати, щось покращувати. Тобто зараз на досить гарному рівні у Львові інфраструктура, але ми розуміємо, що завжди можна зробити краще і більше, і зручніше.
Власне, я так розумію, що в всіх містах України у вас є меморандуми місцевими владами. Згідно з меморандумом з Львівською міською радою, ви повинні обмежувати швидкість самокатів 20 км в годину і в паркових зонах, пішохідних 15. Наскільки для вас це було проблематично, бо ми розуміємо, що самокати вибирали, щоб швидше кудись добратися, щоб не стояти в заторах. Чи це якось вплинуло на потік клієнтів, що тепер швидкість менша? І як ви контролюєте, щоб людина, умовно кажучи, яка їде 20 км в годину по звичайній там дорозі, заїхала в парк і зменшила цю швидкість?
А щодо швидкості і контролю одразу відповім, то відбувається через програмне забезпечення. Кожен самокат має GPS-систему, яка контролює, з якою швидкістю він пересувається. І в наших силах зробити так, що в певних зонах може бути обмеження там до 15 км на годину, а в цілому 20 км за годину, і швидше самокат не поїде в цілому.
Тобто це автоматично регулюється, правильно розумію?
Однозначно, так, абсолютно вірно. І ми розуміємо, що, наприклад, є паркова зона, і ми ставимо там обмеження в 15 км за годину, і користувач швидше не поїде, як би він цього не хотів. Це от умова багатьох меморандумів, і яка виникла в результаті діалогу з містами. Щодо того, що у нас чи є меморандум з усіма містами, так, це практика, яку ми започаткували, коли починали сервіс в Україні. До речі, Львів був одним з перших міст, де ми цей меморандум створили і підписали. І обмежень на попит або на користувачів, зменшення швидкості воно не має, бо все одно середня швидкість пересування на електросамокаті – це десь 13-14 км на годину. Тобто це лише на великі якісь прямі відрізки дороги встановлено 20 км на годину, щоб просто хтось не дуже швидко їхав. Тому це лише контроль і безпека.
А наскільки загалом, тобто як можна оцінити популярність електросамокатів? Можливо, якась є, у вас точно вона є, можливо, можете її озвучити, статистику, наприклад, скільки там за минулий рік людей скористалося вашим сервісом, і чи є у вас такий портрет користувача, тобто це який вік людей, і як регулюється питання, щоб діти не використовували електросамокат?
Так, власне, 14 років, але якщо в нього є платіжна картка в цієї дитини, і вона собі бере самокат.
Щодо віку, то ми в своєму додатку і в правилах використання сервісу встановили, що можна використовувати сервіс лише особам з 18 років. Це правило, і кожен користувач, який реєструється, він з цим погоджується. Якщо ж користувачу менше 18 років, це пряме порушення правил. Тут вже не важливо, чи є у нього кредитна картка, платіжна картка для оплати, це вже відповідальність батьків дозволяти дитині використовувати такий сервіс. Тобто це наше правило. Щодо статистики, то щодня використовують самокати у Львові це тисячі людей. Тобто і в період активного використання з квітня по жовтень-листопад ця кількість вона не зменшується, іноді навіть в літні періоди збільшується, що однозначно позитивно впливає на на транспортну систему, бо раніше електросамокати це сприймалося десь років 2-3 як розвага якась, а зараз ми бачимо тренд на те, що це повноцінний альтернативний вид транспорту для пересування людей.
Мгм. Але все-таки, якщо дитина до 18 років скористається самокатом, створить якусь там неприємну ситуацію, ну, вийде на дорогу, зробить аварійну ситуацію або зіб'є пасажира. Тобто у вас тут немає жодної відповідальності, так розумію, бо ви поставили в правилах, далі хай вже розбирається поліція, батьки, або ніхто не розбирається, бо законодавство у нас не врегульоване.
Це важливий момент, бо дійсно в законодавчому рівні є лише зараз поняття електросамокату як транспортного засобу. А от щодо правил, їх ще потрібно розробити. І те, як пересуваються на дорозі користувачі самокатів, це вже відповідальність національної поліції відслідковувати це, контролювати це. Ми ж зі своєї сторони забороняємо користувачам, яким менше 18 років, використовувати наші самокати.
А коли водій на вашому самокаті потрапляє в ДТП і самокат ламається, тобто я багато бачила таких, власне, світлин, де поломані ваші самокати, тобто хто відшкодовує їх ремонт?
Ремонт самокатів?
Так.
Це теж залежить від того, яка ситуація і хто в ній винен. Самі ДТП – це ми не контролюємо, бо це, знову-таки, обов'язок національної поліції за це відповідати і це фіксувати. Ми зі свого боку дивимось на страхові випадки, якщо вони такі виникають, але цих випадків одиниці на відрізку року. І щодо відшкодування, це вже окрема індивідуальна ситуація, тому кожен раз по-різному.
А не можете сказати, от з квітня по жовтень минулого року, скільки ваших електросамокатів, власне, стали учасниками ДТП?
Знову ж таки, ДТП ми не відслідковуємо, лише страхові випадки, якщо вони виникають і до нас відходить звернення. І їх було не більше 10.
У вас кожен пасажир, водій застрахований, бо, власне, я читала в рекомендаціях меморандуму, що 100 тисяч має бути страховка, але це виключно рекомендація.
Так, це рекомендація, але ця рекомендація була започаткована з самого першого запуску, і безпека користувачів – це однозначно пріоритет. І рекомендую 100 тисяч гривень, наші користувачі застраховані на 200 тисяч гривень, і не лише користувачі під час поїздки, а й треті особи, якщо у разі якоїсь ситуації було пошкоджено або майно, або третя особа була залучена в цей інцидент. Тобто це теж ми покриваємо і страхуємо такі випадки.
От ваші поради, як ви, ну, умовно кажучи, є пішохід, є самокат.
І самокат, ну, недосвідчена людина за нього сіла і зробила пішоходу легкі або середньої тяжкості, не дай Боже, важкі тілесні ушкодження. Що б ви порадили цьому пішоходу робити, зважаючи те, знову ж таки, ну, фактично людина порушила правила дорожнього руху, бо вчасно не пригальмувала, а з іншої сторони, вона нічого не порушила, бо вона їхала з обмеженими швидкостями. От через те, що немає чітких законодавчих норм, все дуже важко, але що треба робити такому пішоходові, викликати поліцію, що може, хто що компенсувати і так далі.
Для новеньких користувачів самокатів у нас є режим початківця, де можна одразу зменшити ще швидкість максимально до 15 км на годину скрізь по місту, де це буде відбуватися поїздка, щоб можна було звикнути з поїздкою і самим самокатом. Щодо третьої особи, у нас в вашому випадку це, як ви навели приклад, пішохода, то тут перше треба викликати поліцію, якщо є можливість, щоб зафіксувати цей інцидент. І друге, це знову-таки звернутися до нашої служби підтримки, це можна зробити через додаток і описати всю ситуацію. І якщо є якесь рішення поліції, це ще краще, бо тоді у нас є більше інформації, щоб прийняти правильні рішення і зробити певні дії відповідно до порушника.
Ну, наприклад, які дії? Тобто ви ну, тобто, що може, тобто ви якось вплинете, щоб цей порушник компенсував постраждалому стан його, ну, там, витрати на лікування тощо?
Якщо пішохід в даному випадку постраждалий, як я вже озвучив, є страхування, яке покриває пошкодження для третіх осіб. Тобто так, ми тут зможемо допомогти і зможемо відшкодувати, якщо буде необхідність відшкодування. А щодо порушника, то тут різні є способи, починаючи від самого простого, це обмежити доступ до нашого сервісу, щоб таких ситуацій більше не з'являлося.
Тобто заплатить не порушник, а ви компанії цій людині, яка постраждала через людину, яка не вміє водити самокат.
Так як у нас немає зараз фінальних правил використання електросамокатів і відповідальності на законодавчому рівні, то так, для цього є страхова компанія, страхування кожної поїздки, щоб всі сторони, які були залучені в цю поїздку, вони отримали відшкодування.
А як часто фіксуєте випадки там, крадіжок самокатів чи нищення самокатів? Також там, пригадую, були в мережі такі фотографії, коли явно були понищені самокати. Тобто наскільки це таке популярне явище?
Крадіжки і вандалізм, вони дійсно трапляються, і зазвичай це відбувається хвилями, а не на регулярній основі. І пов'язано це з тим, що працює наша служба безпеки, яка знаходить зловмисників, і потім всі ці крадії відповідають відповідно до закону. Через деякий час можуть з'явитися нові бажаючі виконати неправомірні дії з нашими самокатами, але на них чекає та сама участь, що і попередніх злодіїв. Тобто це є, але ми з цим працюємо, і таких випадків все менше і менше.
А ви завжди знаходите ці самокати, зважаючи на те, що вони облаштовані GPS, чи інколи все-таки не вдається знайти зловмисника?
Іноді ми не можемо знайти одразу самокат, бо деякі зловмисники можуть щось пошкодити в системі, але ми знаходимо завжди зловмисників. І врешті-решт самокат, яким вони намагалися щось зробити.
Мені просто цікаво, а вони як вони це пояснюють? І хто ці люди, і для чого вони це роблять?
Це питання вічне, чому люди щось крадуть, ламають або намагаються знищити. Абсолютно різні.
Ну, а взагалі ваші самокати, ну, може, не треба провокувати злочинців, але ваші самокати, якщо будуть від'єднані від системи, зможуть запустити і використовувати як приватний звичайний самокат? Ні. Тобто люди просто не знають, що їх чекає, або металолом хочуть здати.
В жодному разі. І тому злодіїв чекає розчарування, бо вони сподіваються на одне, а отримують судове рішення з результатами, яку відповідальність вони понесуть за пошкодження чужого майна.
І чи можна, власне, рік минув рівно, як самокати, електросамокати визнали транспортним засобом. Конкретно в вашій роботі, використанні їх в оренді, як це вплинуло? Цей закон вам полегшив роботу, ускладнив? І що ще критично потрібно, на вашу думку, для вас, вашого бізнесу, внести які зміни до закону, що стосується електротранспорту як самокат?
Однозначно, це позитивне рішення для ринку в цілому, бо раніше самокат, він був незрозуміло яким об'єктом на дорозі. Зараз електросамокат, Segway і подібний транспорт вважається вже видом транспорту. Це зафіксовано на законодавчому рівні. Це перший крок, дуже важливий. А от далі вже потрібно розробити детальні правила, які б приймали всі, які б всі слідували, і користувачі про це знали, і національна поліція могла б слідувати цим правилам, і відповідно до цих правил прописати відповідальність за порушення правил. Це дуже важливо, і це наступний крок.
І ще по тарифах, чи змінюється цього сезону тарифікація самокатів, зокрема у Львові, чи не буде так, ну, тобто, що таксі буде дешевше їздити, але може довше інколи.
Електросамокати і таксі – це абсолютно два різних види транспорту, і самокати використовуються для коротких поїздок і швидших, таксі для більш довгих. Тобто ми їх не порівнюємо в компанії в жодному разі. А щодо тарифікації, то ціна зараз на рівні минулого року, і поки ми не плануємо це змінювати, хочемо наситити місто необхідну кількість самокатів, щоб задовольнити попит.